В'ячеслав Ліхачов, сходознавець, з нами на зв'язку. Пане В'ячеславе, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пане В'ячеславе, прибув Путін до Китаю. Про це говорили багато якраз, що це трапиться. Навіть якийсь момент була розмова, чи не поїде туди Дональд Трамп, але бачите, ну, в принципі, як багато хто і передбачав, що він не поїде на парад до Сі Цзіньпіня, де це не його парад. Чого нам очікувати від цих днів?
Я не думаю, що ми почуємо якісь сигнали щодо можливих змін. Скоріше за все, власне, те, для чого передусім Володимир Путін їде до Сі Цзіньпіна, це підтвердження продовження підтримки. Володимир Путін, безумовно, хотів би її розширення, але, наскільки я розумію, наразі не йдеться про там пряме постачання зброї чи боєприпасів з боку Пекіну, але йдеться про економічну підтримку. Росія вимагає, російська економіка не витримує такого тиску витрат на війну.
Угу.
Російська економіка має дуже дефіцитний, серйозний дефіцит у бюджеті в цьому році, і на відміну від попередніх періодів, стабілізаційний фонд, який формувався там багато років, вже не є достатнім для покриття цього дефіциту. Є версія, що Путін хоче позику від Китаю, яка б допомогла утриматися на плаву російської економіки. А не факт, що Сі Цзіньпін задовольнить його прохання. Принаймні про це вже були розмови в минулому році, і тоді Пекін не надав Росії. Це, напевно, така найголовніша рамка, але, безумовно, все, що стосується економічного співробітництва та його розширення між Росією та Китаєм, буде головним предметом переговорів, тому що я насправді не думаю, що є якісь суперечності щодо російської агресії, які Путіну варто буде обговорювати Сі Цзіньпіном. Сі Цзіньпін не поспішатиме тиснути на Путіна, щоб він закінчив цю агресію.
Угу.
Путіну важливо заручитися підтримкою, але запевнитися в тому, що ця підтримка залишиться стабільною. І це, здається, наразі співпадає з намірами Сі Цзіньпіна. Єдине, що Путін та Сі Цзіньпін мають обговорити, як Китай збирається уникати можливих вторинних санкцій, і ці вторинні санкції, вони трошки змушують Китай бути більш обережним у підтримці Росії, ніж хотілося б Володимиру.
Угу.
Ну, зрештою, їхнє МЗС цього тижня назвало Росію знову найбільш стабільним і стратегічно важливим партнером. Мене цікавить цей парад до 80-річчя, так, участі Китаю і внеску там в загальну перемогу над фашизмом у Другій світовій війні. Зрештою, ну, паради ж вони так особливо ніколи не проводили якраз до цих дат, а в цьому році от якраз вирішили провести такий великий парад. Це от ця демонстрація сили, це відповідь там, наприклад, на парад Дональда Трампа, чи це, ну, якби просто святкування?
Ну, то я тільки трошки почитавши, як це інтерпретується у китайських ЗМІ, зауважу, що це не про внесок Китаю у перемогу, а про перемогу у Китаю у війні за допомогою Радянського Союзу.
Угу. Угу.
Точніше, навіть не Китаю, а Китайської комуністичної партії. Є такий офіційний історичний наратив, щось на кшталт радянського курсу ВКПБ, стверджується, що у
Пане В'ячеславе, я перепрошую, я всміхаюсь, бо тут така історія, що Росія на себе брала дуже довго, якби, як таке правонаступництво СРСР, що це вони перемогли у Другій світовій війні. Цього року Дональд Трамп заявляє, що Сполучені Штати Америки перемогли, тепер Китай заявляє, що вони перемогли якраз у Другій світовій війні. Тобто Росію в цьому плані так відсувають, забирають.
Так, Росію відсувають, і коли Путін запросив Сі Цзіньпіна на парад 9 травня, це насправді не Сі Цзіньпін приєднався до путінського свята, а це Путін трохи посунувся, давши місце китайської інтерпретації історії, трошки, ну, якби поділився цим символічним капіталом, який для Росії є найважливішим.
Угу.
Це було свідчення того, що Путін готов подарувати Сі Цзіньпіну те, що створює, ну, легітимність сучасної Росії з огляду на її пропаганду. Тому для Китаю цей парад – це таке відзначення саме ролі комуністичної партії у перемозі над фашистськими союзниками, як вони це інтерпретують. І парад, безумовно, буде як демонстрацією військової потуги, демонстрацією озброєнь, які там можуть навіть вразити Сполучені Штати. І, напевно, в цьому є таке трошки шпілька у бік Трампа. Диктатори хочуть показати йому, як треба влаштовувати паради. Я гадаю, усі пам'ятають, як кіпкували з невміння американської армії марширувати, тому що вона не для цього створювалася.
Угу.
Але китайська армія вміє марширувати і збирається це продемонструвати, щоб образити трошки Трампа, щоб він позаздрив. Тому я гадаю, що це теж така символічна, інформаційна роль параду є важливою для Сі.
Пане В'ячеславе, тепер до тих гостей, які приїжджають, тут ну, там близько 20 лідерів різних держав буде, але зрештою, ну, тут приділимо увагу, зокрема, Реджепу Таїпу Ердогану, який приїхав, знову ж таки, до Китаю. Ми бачимо, як він докладає зусиль, ну і знову ж таки стамбульські перемовини, тобто він себе бачить у цьому переговорному треку і хоче збільшувати якби свій вплив. Його присутність там, чим вона може обернутися?
Ну, знов таки, я не думаю, що варто очікувати якихось гучних заяв, якихось там принципових рішень. Такі саміти збираються не для того, щоб вирішити насправді якісь питання, а для того, щоб продемонструвати певну позицію фактом проведення цього саміту. І для Сі Цзіньпіна це такий огляд, якщо не антизахідних, то незахідних сил, які можуть консолідуватися проти мит, проти тої економічної війни, що Сполучені Штати ведуть проти всього світу. Для Туреччини, яка виторговує місце у цієї конструкції, диверсифікація власних економічних відносин і диверсифікація, зокрема, воєнно-технічного співробітництва, є дуже важливою. Ердоган веде з Трампом таку складну гру, в якої він підкреслює свою незалежність і водночас важливість для Дональда Трампа. Він не будує конфронтаційну модель відносин зі Сполученими Штатами.
Угу.
Він сподівається на те, що з Трампом в нього складеться краще, ніж складалося з Байденом. Але йому важливо підкреслювати, що він не є частиною цього західного світу, що він є частиною, так би мовити, незалежного геополітичного цього такого аморфного блоку, незахідного. Тому я думаю, що він їде там домовлятися з Сі Цзіньпіном або з Путіним про мирні переговори про Україну. Я думаю, що він безумовно згадає українське питання, так само, як і Сі Цзіньпін підкреслив, що Китай там завжди був на боці міру і за скоріше вирішення української кризи дипломатичним шляхом з усуненням першопричин цієї кризи. Але я не думаю, що українське питання буде питанням номер один чи питанням номер два на цих переговорах.
Так, добре, якщо вже ви вже згадали про мита, то в принципі ось ця політика Трампа наразі призводить до того, що ми бачимо, що Індія озирнулась на Китай, зустрілися вони з Нарендрою Моді, якраз Сі Цзіньпін Нарендра Моді поговорили. Потім цього тижня з'являлася інформація, що взагалі прем'єр Індії проігнорував 4 телефонні дзвінки від Трампа. Тобто ось це зближення до чого може призвести, і чи це вже таке, ну, повністю Індія, ну, відвернулась від Сполучених Штатів?
Ну, насправді, зближення Індії з Китаєм, покращення дипломатичних стосунків після там, ну, майже 7 років напруги, яка 5 років навіть вилилася у протистояння у спірному прикордонному районі. Зближення Індії з Китаєм почалося навіть трохи раніше, ніж Дональд Трамп почав, принаймні, реалізовувати свою ідею щодо мит. Якраз зближення Індії з Китаєм було трохи загальмовано конфліктом Індії з Пакистаном, де Китай підтримував Пакистан.
Угу.
Але Трамп, безумовно, підштовхнув це зближення, коли в останній, здається, єдиний раз за цю каденцію Нарендра Моді розмовляв телефоном з Дональдом Трампом у червні, здається, 17 червня, вони, можна сказати, посварилися. Дональд Трамп образив Нарендру Моді тим, що наполягав на тому, що це він припинив індопакистанську війну і так натякав на те, що Пакистан збирається його висувати на Нобелівську премію, і, можливо, Індії варто зробити те ж саме. Нарендра Моді заперечив, він сказав, що Сполучені Штати взагалі не доклалися до врегулювання цієї кризи.
Ну, він прямо образився на нього.
Після цього, здається, там є така міжособистісна така образа, яка, ну, спровокувала подальшу політику Сполучених Штатів. Багато спостерігачів казали, що Трамп просто скористався фактом купівлі Індією російської нафти для того, щоб її покарати за те, на що він образився особисто на Нарендру Моді. Але це, безумовно, така не найкраща рамка дипломатичних стосунків Сполучених Штатів з Індією. Вона підштовхує, вона пришвидшує процес індокитайського зближення, тому що їм треба, і Індії, і Китаю, об'єктивно в умовах, які поставив Трамп, думати про те, як посилювати співпрацю для зменшення наслідків мит, запроваджених Дональдом Трампом. Тому це, ну, не те, щоб об'єктивний процес, це процес, який заданий зовнішньоекономічною рамкою з подачі Дональда Трампа, але це процес, який триває і, ну, наскільки можна здогадуватися, буде тривати і в подальшому.